Вітаю, друзі, на каналі. У нас вечір уже неділі. Оце наша вечеря така. Молоденька картопелька з нашого городу, салатик. Це салатик з буряка залишився з суботи. А це така гарна бринзочка із пажитником. Дуже смачна. Ми пробуємо. Сьогодні виклала донька відео, бо ми трошки зайняті були, не мали коли дивитися, що там по новинах. Переміг Усик. Гордість за українців, за Україну. Хто дивився, напишіть свої відгуки. А ми тут з Олегом вечеряємо. Там у нас рибки позаду. Які у нас рибки в акваріумі? Розкажи нашим підписникам, хто у нас там живе.
Гупі і меченосці.
Ага, оці меченосці дуже гарні.
І один сомик.
Угу. А той такий великий, що ходив, собирав, немає вже? А що з ним таке?
Все.
Вони довго не живуть, мабуть, да?
Угу.
Ну, ці гупіки, вони самі розмножуються, а меченосці ми купили їх маленькими. Чи хто нам хтось подарив тут?
Купив.
Чи ти купив? І вони ось стають такі, виростають більші, дуже гарні. У нас у Ворзелі була одна дівчинка, да? Це дівчинка була у нас, така гарненька, виросла, така довга.
Угу.
І прям, ну, на весь акваріум вона одна таку красоту робила. Та й наш татко любить рибок, зробив і тут <laughs> таку красоту. Це ти сам акваріум робив, чи ти взяв?
Ні, він був поломаний, розбитий. Я вирізав скло, і поміняв, зробив.
Угу. Да, і оце так насолоджуємося на кухні.
Це той у Ворзелі там на 140 літрів, то що зробив сам.
Угу. На вечір якраз хорошо подивитися, розслабитися <laughs> біля акваріуму. Оля любить тут робити уроки, навіть не любить за своїм столом, а тут сидить і пише. Ну що, ми будемо вечеряти, смачного нам побажайте. Хто з нами вечеряє, також бажаю смачного. Подивилися ми.